Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот двадцять тисяч чотириста тридцять особин за добу одна тисяча шістсот дев'яносто, танків дев'ять тисяч вісімсот двадцять одна одиниця за добу десять, бойових броньованих машин двадцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири одиниці за добу сорок дві, артилерійських систем двадцять дві тисячі сімдесят чотири одиниці за добу дев'ятнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті шістдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сорок дев'ять одиниць за добу три, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім одиниць за добу сто п'ятдесят три, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять чотири тисячі чотириста вісімдесят вісім одиниць за добу вісімдесят сім, спеціальної техніки три тисячі сімсот шість одиниць за добу шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!